Вітає нескорена Сумщина! Незважаючи на щоденні тривоги і масовані обстріли нашої області з боку Російської Федерації, ми продовжуємо працювати. Зараз кожен тримає свій фронт заради спільної перемоги, і ми не виключення. Сумська обласна рада старшокласників – це добровільне, незалежне об'єднання учнівського самоврядування області, орган регіонального рівня, що функціонує при Сумському обласному центрі позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю, звітує про свою діяльність. Цьогоріч нашим першим кроком було оновити склад, і ми 24 жовтня успішно провели вибори. Надалі ми заклали фундамент для впровадження нашої плідної діяльності. Кращі представники обласної ради старшокласників стали учасниками обласного конкурсу соціально-освітніх проєктів «Діти розбудовують громаду». Ми взяли участь у засіданні круглого столу «Проекти соціальної дії. Від ідеї до реалізації», де презентували роботи за завданнями конкурсу. За ініціативи обласної ради старшокласників започатковано обласний фестиваль «З любов'ю до вчителя», «Толоку чисте місто», де представники учнівської молоді долучилися до заходів з благоустрою території, щоб покращити стан довкілля. 12 років поспіль у грудні наша рада організовує проведення новорічного балу лідерів учнівського самоврядування. Цьогоріч бал проходив у повному блекауті. З ініціативи обласної ради старшокласників започатковано обласний фестиваль «З любов'ю до вчителя», «Толоку чисте місто», де представники учнівської молоді долучилися до заходів з благоустрою території, щоб покращити стан довкілля. 12 років поспіль у грудні наша рада організовує проведення новорічного балу для лідерів учнівського самоврядування. Цьогоріч бал проходив під час повного блекауту, але це нас не зупинило, і новорічна феєрія відбулася для учнівської молоді Сумщини. Особливу увагу я хочу приділити роботі обласної школи «Лідер». Під час засідань протягом року розглядалися цікаві теми, були представлені та реалізовані проекти. Цікава дискусія між лідерами області відбулася під час проведення онлайн-засідання школи за модулем «Самоврядування, незалежність чи підпорядкованість». Спікерами виступили юристи, волонтери, викладачі вищої освіти, а також самі лідери. Наші лідери взяли активну участь у багатьох заходах всеукраїнського рівня. Учнівське самоврядування області живе активним і насиченим життям. Про це розкажуть лідери учнівського самоврядування окремих громад нашої області.
Запрошуємо вас здійснити віртуальну мандрівку діяльністю нашого учнівського самоврядування, щоб ближче познайомитися з нами. Наше учнівське самоврядування діє за такими принципами: відповідальності, демократизму, поваги до суспільних цінностей, рівноправності та співробітництва. Перед вами маршрутний лист нашої мандрівки. Зупинка перша – волонтерська діяльність. Друга – будь eco-friendly. Третя – акції челенджі, онлайн-заходи. Четверта – співпраця з молодіжним центром «Дім». П'ята – івенти з національно-патріотичного виховання. Шоста – діалоги про безпеку. Займаючись волонтерською діяльністю, ми набуваємо соціального досвіду в об'єднанні зусиль. Кожен учень отримує можливість відчути себе причетним до розв'язання загальної важливої проблеми, вміти ставити і вирішувати завдання, оцінювати власну діяльність та вміння брати на себе відповідальність. У своїй волонтерській діяльності ми керуємося словами: спочатку робіть, що потрібно, тоді те, що можливо, лиш тоді ви побачите, що робите неможливе. Для нас важливо бути дружніми до природи, тому ми постійно беремо участь у різноманітних акціях, придумуємо екологічні челенджі, співпрацюємо з місцевою станцією юних натуралістів. На слайді можете подивитись, як ми посадили алею троянд у центрі селища. Провели еко-челендж «Прибери своє подвір'я». Представники учнівського самоврядування посадили фруктові дерева у шкільному саду. У межах обласного марафону екологічних активностей «Екожиття – наше майбутнє» створили соціальну рекламу. За традицією нашої школи провели День учнівського самоврядування, де учні замість вчителів проводили онлайн-уроки. Із серпня 2022 року в нашій громаді діє молодіжний центр «Дім», з яким ми активно співпрацюємо в різних соціальних проєктах, що дозволяє ще більше принести користі нашій громаді і проявити свою ініціативність. Формуючи національну ідентичність, важливо цікавитися історією, культурою українського народу. До 300-річчя з дня народження Григорія Савича Сковороди презентували своє бачення поезії «Де Лібертате». Невід'ємною складовою нашої діяльності є вшанування пам'ятних дат, важливих для нашого народу.
Успішною була участь у літературному конкурсі «Єднаймо Україну Тарасовим словом» від Сумського національного аграрного університету. Вшановуючи трагічні сторінки з історії України, ми проводимо акції «Запали свічку» з використанням віртуальної дошки Padlet. Працюємо над проєктом «Діалоги про безпеку» з використанням матеріалів класу безпеки, створеного на базі нашої школи. Як приклад, перше наше відео стосувалося мінної безпеки. Сподіваємося, ця інформація була для вас корисною та цікавою. До нових зустрічей!
Тростянець – маленьке містечко на Сумщині, відоме далеко за межами області і навіть України. Тростянець – це чудові парки та круглий двір, це солодкий запах шоколаду в повітрі, це змагання лицарів і найкрутіша рок-тусовка в минулому, а сьогодні це місто незламності.
Я Великород Олеся. Цього року я випускниця. До лідерів учнівського самоврядування Палацу дітей та юнацтва я доєдналася 3 роки тому. За цей час ми встигли зробити чимало корисного для розвитку нашої громади. Останній навчальний рік був складним через воєнні події в Україні. Але, незважаючи на всі перешкоди, наше самоврядування продовжувало свою роботу. Після деокупації нашого міста ми розпочали свою роботу з допомоги прибирання міста. Згодом ми підготували та почали реалізовувати проєкт «Зробимо громаду екосвідомою». В рамках цього проєкту ми висадили саджанці різних квітів у нашому міському парку. Інший екологічний проєкт по збереженню первоцвітів ми провели навесні цього року. Особисто я брала участь у Genius Olympiad Ukraine в номінації «Креативне письмо» та стала лауреатом обласного етапу та отримала срібну медаль на всеукраїнському рівні. Ми, як лідери учнівського самоврядування, були активними учасниками художньої самодіяльності. Адже одне із завдань, які ми поставили перед собою, була турбота про ментальне здоров'я та психологічну стабільність нас та наших громадян. Ми дарували радість для малечі у виставі до Дня Святого Миколая та новорічній казці. Також відроджували українські народні традиції у вертепі та відвідували з ним наших військових.
Ще ми збирали подарунки для наших військових, дитячі малюнки та вироби, плели браслети, писали листи підтримки та через волонтерів разом з допомогою передавали їх. Розвиток української культури в такий час має велике значення, тому одним із напрямків нашої діяльності була популяризація української творчості. Ми присвячували заходи до дня народження Лесі Українки та Тараса Шевченка. Ми регулярно проводимо збори учнівського самоврядування для створення нових проєктів та обговорювання їх реалізації. Проводили тематичні зустрічі до Дня пам'ятних дат. Отже, протягом цього року ми допомагали вирішувати нашій громаді соціальні, культурні та екологічні проблеми за допомогою власної активної участі. Розвивали свої лідерські якості, вчилися співпрацювати з людьми, взаємодіяти з владою та відповідально ставитися до своїх обов'язків.
Для мене участь у самоврядуванні – це можливість вносити корективи в шкільне життя, що є третиною власного, можливість утілити сміливі та творчі ідеї, котрі завжди належно оцінять однодумці. Ми розглядаємо учнівське самоврядування як цілісну систему, яка постійно функціонує, покращуючи роботу ліцею та мотивує до активних дій учнів старшого, середнього та молодшого віку. Упродовж 2022-2023 навчального року учнівський парламент «Максимум» здійснював свою роботу через призму воєнного стану в країні, у зв'язку з чим майже всі заходи проводилися в режимі онлайн. Робота самоврядування набула якісного нового характеру, але роль її залишилася незмінною. Ми жодної хвилини не були осторонь від освітнього та творчого фронтів. 29 серпня взяли участь у міській акції «Пам'ятаємо тебе, солдате», під час якої відбулося покладання квітів до меморіалу загиблим захисникам. За допомогою інтернет-ресурсів у рамках Тижня фізичної культури та спорту підготувала і оформила відеофрейм «Українські спортсмени сучасності», оформила творчу роботу із книжкової сторінки на великий екран до Дня українського кіно. Розробили та оформили колективну творчу роботу учнівського активу «Ми маємо вільні крила». Цей непростий навчальний рік розкрив багато нових можливостей і талантів, продемонстрував наші компетентності в IT-технологіях, монтажу та створенні тематичних відео, презентацій тощо. Громадянин України формується з дитинства, вдосконалюється в юності, утверджується в зрілості, формується на позитивному прикладі родини, навчального закладу, колективу, суспільства. Ми, Лідери учнівського парламенту «Максимум» Кролевецького ліцею номер 1 щиро віримо, що вплив народних духовних скарбів українського народу виховує у молодого покоління бажання будувати в собі упродовж життя свій храм добра, краси, правди.
Я Жуков Вадим, учень 11 класу козацького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Моє життєве кредо: вчусь, щоб знати, знати, щоб вміти, вмію, щоб творити майбутнє. Люблю шукати і випробовувати щось нове. Поєдную особисті інтереси із колективними. Добре керую часом і ефективно його використовую. Не боюсь змін. Дивлюсь на зміни не як на загрозу, а як на сприятливі можливості. Вважаю, праця, оптимізм та постійне самовдосконалення є запорукою життєвого успіху. Я очолюю наш орган учнівського самоврядування – Козацьку республіку. Як голова намагався зробити цей непростий навчальний рік цікавим та унікальним, щоб наша Козацька республіка жила і процвітала. Завдяки діяльності учнівського самоврядування було проведено безліч цікавих та значущих заходів. Взяв участь у обласному соціально-освітньому проєкті «Діти розбудовують громаду» із проєктом «Шкільна велостоянка», метою якого є вирішення проблеми паркування велосипедів на території школи для покращення екологічного стану довкілля. Брав участь в міжнародному конкурсі екологічних проєктів «Геніус» 2022 року, здобув перемогу та 2023 року отримав диплом учасника. Члени учнівського самоврядування долучилися до обласного марафону «Екожиття – наше майбуття». В рамках марафону екологічних активностей висаджено на клумби квіти тюльпанів, нарцисів, лілій та гіацинтів. З початком повномасштабного російського вторгнення в Україну волонтерський рух учнівської молоді нашого закладу освіти тільки активізувався з метою допомогти ЗСУ. Так, у нашому закладі освіти була організована акція «Плетіння маскувальної сітки», в якій діти та педагоги взяли активну участь. За ініціативи учнів 11 класу була проведена акція «Зігрій воїна». Метою акції була закупівля парафіну для виготовлення окопних свічок. Представники учнівського самоврядування стали справжніми юними волонтерами, долучаються до збору та передачі продуктів харчування, виготовляли обереги на підтримку бойового духу, малювали малюнки, писали листи, організовували благодійні заходи, де збирали кошти на потреби ЗСУ. За активність, лідерство, успіх у громаді нагороджений дипломом.
Доброго дня всім! Передаю вам вітання з Путивщини. Я Чертушкіна Софія, президент дитячого самоврядування Путивського центру позашкільної роботи. Самоврядування. Я впевнена у тому, що кожен з нас трактує це слово по-різному. Для одних це спосіб самовираження, для інших – можливість створити щось корисне для суспільства. Для мене самоврядування – це саморозвиток. Запрошення на черговий захід щоразу стає для мене можливістю дізнатися щось нове. Тепер я знаю, як бути лідером, як вести за собою інших, як мати голос, бути оратором. Сучасна молодь прогресивна, креативна, така, яка вона є, і тому має стати прикладом. Я впевнена у тому, що ми майбутнє країни, і тому хто як не ми маємо стати її обличчям. Самоврядування для мене – це місія, місія, яку ми повинні нести в маси. Це місія про рівність, справедливість, вона про можливості, перемоги. Звичайно, на цьому шляху трапляються і падіння, і це абсолютно нормально. Важливо йти вперед, пам'ятати, що немає нічого неможливого. Неважливо, хто ти, звідки ти, скільки тобі років, який в тебе статус в суспільстві. Ти також можеш зробити щось корисне для суспільства. І це, безсумнівно, не може не тішити.